Є можливість поговорити про здорову духовність, тому що дуже часто нас, християн, звинувачують в якомусь фанатизмі, надмірному прояві своїх переконань релігійних, нав'язування і тому подібне. Друзі, християнство – це щось нове в розумінні Бога і взагалі сприйняття релігії. Хоча християнству вже дві тисячі років, але до цих пір ми, як суспільство, до кінця не можемо зрозуміти, що нам намагався сказати Христос. Але все ж таки, є певні моменти, і от якраз те, що стосується духовності людини, здорової духовності, правильної, адекватної духовності. Господь, коли прийшов на землю, став одним із нас для того, щоб ми стали таким, як Він, сказав, що не називає нас рабами, а ми для нього друзі. Бог виступає для нас як союзник, як помічник, не як тиран, не як той, хто намагається тільки нас принизити і знищити, а той, хто дає нам можливість розкриватися, розвиватися в цьому світі, хто зацікавлений в нашому зростанні. Христос каже, будьте досконалі, бо я є досконалий. Господь зацікавлений в тому, щоб ми ставали кращими. Далі другий момент, друга і, в принципі, третя ознака – це коли Господь каже, люби ближнього свого. Далі, як самого себе. Тобто Бог закликає нас до любові поруч з тими людьми, з якими ми знаходимося, до адекватності, до комунікації, до взаємодопомоги, до підтримки. Господь не закликає людину, щоб вона там створювала проблеми, ускладнювала життя іншим, а навпаки закликає до діалогу, до союзу, до взаємообміну. Це дуже важливо, тому що те, що ми з вами створюємо дискомфорт у наших людських стосунках, це вже наша проблема, не Божа. Бог нам дав можливість мислити і вчитися будувати діалог. І це важливо. Третій пункт, що люби ближнього як самого себе, це те, що Господь закликає людину любити себе. Реально любити себе, цінувати все те, що ми... Краса яка, Божа. Те, що ми маємо, бути вдячними за це все. Радіти тому, що наш організм нам допомагає, що ми можемо бути в цьому прекрасному світі, що можемо бути причетними до всього того, що нас оточує. І любов до себе – це не просто красиві слова, а це, скажімо так, можливість навчитися себе приймати, навчитися себе поважати, шанувати, цінувати.
Тому що ми постійно про себе забуваємо. Ми готові десь, кудись, в щось, в якійсь ситуації влізти, десь, десь там долучитися, але про себе забуваємо. Ми свій ресурс часто виснажуємо до такого рівня, що вже навіть жити не хочеться. Так от Бог закликає людину любити себе, поважати себе. Тому що Він нас поважає, Він нас любить, Він про нас турбується. І от якщо сказати про те, що чому е, це важливо, тому що часто ми на Бога перекладаємо якусь відповідальність за наше життя, ми часто йому приписуємо те, що Він має подбати, Він має щось зробити, що Він, можливо, не так достатньо проявляє свою увагу в нашій історії. Коли ми з вами не хочемо міняти своє життя, коли ми не хочемо ставати кращими, коли нам байдуже, що ми робимо, на що тратимо свою увагу, чому Бог повинен щось змінювати в нашій історії, якщо нам це не потрібно, якщо для нас це не важливо? Наприклад, ми зраджуємо або засуджуємо, або е, робимо якісь інші негативні вчинки. І при цьому себе заспокоїмо, що це нормально. Чому Бог має нас змінювати, якщо ми самі мінятися не хочемо? Бог нам дає повну свободу в діях, дає можливість спробувати все. Ну, що вибирати нам, це вже залежить від нас. Господь дає можливість, щоб ми повчилися, щоб ми подивилися, як це життя виглядає, що в ньому є головне, що другорядне, що є дійсно важливе, а що не має значення, на що треба направляти свою увагу, а від чого треба взагалі свою увагу прибирати. Тому, дорогі друзі, хочу побажати нам адекватно і щасливо жити і розвиватися в цьому світі, тому що Господь в цьому зацікавлений. Крім того, додам, що слово «святий», адже Господь нас закликає ще до святості, Він каже: будьте святі, бо я є святий. Свята людина – це не та, яка може там володіти якимись містичними е, способами і інструментами. Свята людина з грецької мови – це людина здорова, повноцінна. Це людина, яка відчуває себе більш-менш адекватно в цьому світі. Так от ми всі покликані бути здоровими, покликані бути повноцінними, покликані бути справжніми. І для цього нам дається життя, щоб спробувати себе такими сформулювати. І от на цьому ми маємо з вами фокусуватися. Всім благополуччя, гарного дня, мирного, продуктивного і трішки паркової атмосфери.